Майже все готово, тепер погнали. Якщо не буде феноменально, то щось де не так. Кріпова соляночка. Друзі, всім привіт! Ви на каналі смачної і зрозумілої їжі. І сьогодні у нас солянка. Соляночка то королева чи король супів, чи заправочних супів. І сьогодні ми її будемо робити дуже потужною. З чого все починається? З бульйону. А не, не сьогодні, бо бульйон ми варили з вами ось в цьому відосі. Зайди, подивися, і ти будеш мати крутий бульйон. Він отут чилить, чекає нас. А ми поки що будемо займатися пасіровкою або зажаркою, називайте як хочете. Цибуля. Зараз ми все підготуємо, але нічого поки що смажити не будемо. Потім вже будемо смажити. Цибульку, дубку геть. Все нарізаємо дрібним кубиком. Нагадаю я е, спосіб, як різати лук, щоб не плакати. Ніяк. Такого не буває. Цибульку сюди. Моркву. Сьогодні маю настрій натер... натерти її. На грубу терку. Але рух згори вниз. Не такий. Отак. Морква. Морква залітає сюди ж на цю половину. Огірочки. Взагалі, якщо там хтось може в коментах написати, ви ж майстра писати в коментах. Я вже подивився. Там має бути каперси. Хуяперси, як то кажуть. Так, ви праві. Але каперсів я сьогодні не маю, а маю солоні огірочки. Тому сьогодні вони. Так само дрібонько. Трикс. Є. Так, тут він буде. Огірки будуть чекати мене тут. Так, тепер копченості. Сьогодні в мене ось така шинка і ось такий крутий сиров'я, сирокопчений бекон. Але ви можете використовувати будь-які. Ви знаєте, що там збирають дубки ковбасок, сосисок та готують. Е, дуже все класно.
Чикс, порізали. Мерсі. Ти чудова. Так, бекон окремо. Ця історія окремо. Так, і тепер картопля. Картоплю е, ми нарізаємо таким самим шматочком, що і м'ясо, е, щоб в тарілці класно виглядало. Так, майже все готово. Тепер погнали. Картоплю одразу заряджаємо варитися. Так, плей. Тепер переходимо до пательні. Її також нагріваємо. Але поки вона холодна, туди заряджаємо беконейшн. Ідея така, нашу спочатку бекон, бо я хочу, щоб з нього витопився жир на цьому жиру, ж, ж, журі. На цьому жиру ми вже будемо смажити все інше. Але спершу бекон. Сковорідка як була суха, так і лишилася. Тому трошки додам олійки. Тепер до бекону шинка. Не спішіть сильно перемішувати, щоб там була така скоринка коричнева, смачна, ароматна, запашна, феноменальна. Якщо не буде феноменально, то щось йде не так. М'ясло обсмажилося, вже красиве, пахне чудово, цибуля летить туди ж. Цибуля прилетіла туди ж. Там рекає, тут рекає, а цибуля смажиться. Морква. Разом з морквою можна одразу покласти і солені огірки. Ми зараз нічого не солимо, бо я потім поясню чому. А поки що ми цю історію всю також перемішуємо. І смажимо, доки морква так само не стане прозора, вона не стане прозора. М'яка, золотиста і смачна. Морква вже м'ягесенька. Тепер е, робимо дірку, заряджаємо томатну пасту. Томатну пасту обов'язково обсмажуйте трошки, перед тим, як змішувати. Вона стане м'якша, менш кисла. І тепер, тому я й казав, не соліть, додаємо розсол з огірків. Тут дуже важливо.
Тушкуємо ще п'ять хвилин, поки там взагалі все не одружиться між собою. Такий буде бекон пахнути огірком, огірок цибулею, а морква е, чимось там шинкою, допустим. Чекаємо п'ять хвилин.
Трьох обертів вистачить.
п'ять хвилин минуло. <laughs> Машина часу.
Щасти.
Тепер це можна зняти з вогня. Це поставити сюди. Наша картопля там вже зварилася. І тепер ми сюди заряджаємо нашу засмажку. Обов'язково тепер беремо трошки бульйону. Зараз вже можна доводити до смаку, додавати там сіль, перець, може цукру треба трошки. Так, солі треба. Цукру не треба, бо там, я думаю, що молода морква була, вона солодка і всю солодість свою передала вже. А солі трошки треба. Чорний перець. Супер. Так. Лимон. Красивий кружечок є. Красива тарілка. Присутня смачна солянка. На місці. Оу. Лимончик. Сюди. Сметана. Сюди. І ви скажете, чого не вистачає? Пф, оливок. Сюди. Сюди. Ну куди ж? Без кріпу в солянці, та? Кріпова соляночка. Ну, це ж пісня. Топовий суп саме для вас. Поки ви е, взором своїм жерете оцю тарілку, я хочу сказати, що ми можемо, не ми не можемо, а зробимо. Ми розігруємо сьогодні отаку футболку. Знову розігруємо. І знов футболку. І знов отаку.
Тут отакий, от, отакі написи. А кому вона може дістатися? Тим, хто підписався і лишив комент. І ми там будемо вибирати е, серед вас е, щасливого власника такої крутої футболки. Отже, е, підписка, комент, вподобайка і футболка має бути твоя. Люблю. Муа, па-па.